Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Амір Хан про мегафайт Канело Кроуфорд. Проспект Річард Торрес назвав бажаного суперника. Це топ-проспект. Оце так, український боксер кинув виклик Олександру Усику. Друзі, зараз дуже знизились перегляди, тому прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Скандал знову розгорівся між Райаном Гарсією та його промоутером Оскаром Де Ла Хойєю. Їхні стосунки давно тріскотять по швах, але тепер все перейшло у відкриту конфронтацію. Після провального бою у травні, де Гарсія абсолютно безвільно поступився Роландо Ромеро в поєдинку за титул WBA у напівсередній вазі, він наполягає на негайному реванші, і він має підстави. Пункт про реванш був чітко прописаний у контракті. Однак Оскар Де Ла Хойя запропонував бійцеві суму, яка явно не відповідала домовленостям. Райан відчув себе відданим, і конфлікт спалахнув із новою силою. Ситуацію загострив і сам бос Golden Boy. Він виклав у соцмережі скрін особистого листування з Гарсією і натякнув, що Райану знову потрібна професійна допомога. Після такого публічного удару нижче за пояс Гарсія вирішив не продовжувати з ним контракт. А в рамках шоу Оскар Дуарте Кеннет Сімс промоутер дав зрозуміти, жодного реваншу з Ромеро Гарсія швидше за все не отримає. Перший бій вийшов сумним, жодного видовища там не було, нічого особливого. Вірю, що для Райана є й інші варіанти, великі бої, які ми зробимо разом, наприклад, бій з Теофімо Лопесом та іншими такими ж бійцями. Цікаво, що раніше Де Ла Хойя був двома роками за негайний реванш. Якщо другого бою не буде, то Ромеро отримає можливість провести поєдинок мрії. Битися з ним хоче легендарний Менні Пак'яо. Екс-чемпіон світу Амір Хан висловився про потенційний мегафайт між володарем титулу WBA у першій середній вазі Теренсом Кроуфордом та абсолютним чемпіоном у другому середньому дивізіоні Саулем Канело Альваресом. Хан, який сам колись виходив на ринг проти Канело, поділився своєю думкою про шанси Кроуфорда і можливий результат цього гучного поєдинку. У боксі вагові категорії є не просто так. Я дуже поважаю Кроуфорда за те, що він демонструє свою майстерність і бореться із таким звіром, як Канело. Можливо, Кроуфорд бачить у Канело щось таке, чого не бачать інші, і що його пік уже пройшов. І, можливо, Кроуфорд той хлопець, який зможе його зловити у потрібний момент. Побачимо, я думаю, це буде блискучий бій. Я збираюся підтримати Теренса Кроуфорда. Він мій добрий друг. Я гадаю, він може це зробити.
Він має чудовий боксерський IQ, його IQ ідеальний, і він може бачити все. Кроуфорд справді сильно б'є, багато хто не визнає силу його удару. Я був із ним на рингу, він сильно мене бив. Очевидно, що більш потужним з них двох буде Канело, але я думаю, що у Кроуфорда все ще є достатньо сили, щоб завдати Канело болю та відтіснити його. Він готовий кинути йому виклик, сказав Хан. Нагадаю, що поєдинок між Кроуфордом та Саулем Альваресом відбудеться 13 вересня у Лас-Вегасі. На 83-му році життя пішов із життя Рахаман Алі, колишній суперважковаговик та молодший брат легендарного Мохаммеда Алі. З 1964 по 72 рік він провів 18 боїв, здобувши 14 перемог, 7 нокаутом, тричі поступившись і один бій завершивши в нічию. Хоча Рахаман не досяг слави брата, він був важливою частиною команди Алі, супроводжував його у поїздках, тренувався з ним та підтримував упродовж усієї кар'єри. Пізніше Рахаман став автором двох книг. У 2014 році він випустив «Це брат Мохаммеда Алі. Моє життя в андеркарді», а у 2019-му «Мій брат Мохаммед Алі. Остаточна біографія». За інформацією видання Луїс Вількар'є, 19 липня він був госпіталізований і перебував під наглядом у хоспісі. 1 серпня 2025 року Рахаман Алі помер. Американський суперважковаговик Річард Торрес озвучив ім'я бійця, з яким мріє зустрітися в рингу. За його словами, він має конкретного суперника, з яким він хотів би битися, щоб зробити наступний крок у своїй кар'єрі. Я бачу його і Ітауму, і його можливості. Він чудовий швидкий молодий боєць, і було б неймовірно провести великий бій в США проти когось із цих хлопців. Я тримаю за це кулаки, тому що зараз у надважкій вазі відбуваються дуже серйозні бої з великим потенціалом. Зараз багато перспективних хлопців, яких люди хочуть побачити у бою. США проводить кількох англійських бійців, люди цього хочуть. Фабіо Вордлі і Ітаума, кожен із топ-10, сказав Торрес. Ну і на завершення, український боксер Сергій Радченко висловив бажання вийти в ринг проти абсолютного чемпіона у суперважкій вазі Олександра Усика. За словами Радченка, він готовий до такого виклику і був би радий перевірити себе в бою з найкращим у дивізіоні.
Як ви оцінюєте нинішню форму Олександра Усика? Чи став він кращим? З урахуванням того, який табір мав Олександр та його підхід до тренувального процесу, він стає кращим із кожною підготовкою, незважаючи на те, що за віком він не молодшає. З якими суперниками ви особисто хотіли б ще побачити бої Усика? Бій зі мною, і я не жартую, для мене це було б найцікавіше. А так виступи Сашка мені подобаються. Я завжди вболіваю за нього від щирого серця і з радістю подивлюся наступний бій проти будь-якого суперника, сказав Радченко. Нагадаю, Усик в останньому поєдинку нокаутував Дюбуа у п'ятому раунді. Радченко у травні достроково програв Лерені. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.